Валентин Гладких, політолог, зараз на прямому зв'язку. Валентине, я вас вітаю цим суботнім вечором і хочу запитати вас, звичайно, про багато чого, але давайте про те, що от хвилює мене найбільше, і зараз це свіжа новина. США намагаються заблокувати резолюцію України в ООН. Ця резолюція, хочу нагадати всім глядачам, засуджує Росію за агресивну війну. При цьому США говорить про те, що ООН має ж повернутися до своєї цілі, яка закріплена в уставі ООН, це мир. Питання миру за останні 4 тижні починає розвалюватися і набирати дещо інших звучань. Давайте так, до українців, дивлячись на ці новини, як маємо сприймати їх ми?
Спокійно і без істерик.
Спокійно, так?
Ні, ну просто треба, ну, Зеленський правильно сказав, що якщо ми не капітулювали, ну, на самому початку, коли ситуація була значно складнішою, то які підстави для того, щоб ми на сьогоднішній день приймали такі ультимативні вимоги щодо капітуляції? Це один момент. Другий момент. Давайте все-таки також дивитися на ситуацію тверезо. Тобто наразі ніхто не знає, які там умови можуть бути. Тобто це також важливий момент. І я, чесно кажучи, сумніваюся, що можна нав'язати Україні якісь, ну, вимоги, які будуть відверто, ну, як капітуляція сприйматися. Причому не тільки українцями. Я думаю, що в Україні є люди, які будь-які умови готові прийняти, да, особливо ті, хто звалив з України, їм взагалі класно будь-які умови, бо вони ж не пов'язують своє майбутнє з Україною, сидять за кордоном і повчають, як нам тут треба жити. Тому, ну, я думаю, що треба дійсно спокійно до цього ставитися, тому що якби надмірна емоційна реакція, вона ж не сприяє критичному раціональному мисленню. Свою роль відіграють і засоби масової інформації, на превеликий жаль, які от, намагаючись здобути дедалі більше переглядів, вигадують дедалі більш кричущі якісь заголовки, ну, і нагнітають цю всю істерію. Тому якби, ну, спокійно до цього треба ставитися. Тобто люди працюють, уповноважені особи, ну, над тим, щоб досягнути справедливого довготривалого миру. І от коли ми говоримо про справедливий довготривалий
І не сприймати кожну проміжну заяву в ЗМІ як офіційний документ, тому що офіційних документів поки нема.
мир,
Я хотіла обговорити також з вами, Кіт Келлог, спецпредставник США, сказав, що санкції проти Росії працюють на рівні 60 і їхня реалізація на низькому рівні. На тлі заяв про те, що США може зняти якісь санкції Росії, ця заява при тому вказує на те, що Кіт Келлог за те, щоб ці санкції були жорсткими.
Ви можете пояснити це?
Дивіться, можу пояснити. Ми дуже сильно зосереджені на тому, до чого нібито змушує Україну Трамп. Але ми дуже мало ставимо собі запитань, які інструменти і до чого Трамп намагається змусити Росію. І давайте не будемо забувати, що він зробив цілу низку доволі гучних заяв також стосовно своєї позиції і з приводу Росії, які інструментарії він готовий використати для того, щоб спонукати Росію все-таки врегулювати конфлікт і завершити війну. І да, тобто він може послабити санкції, якщо буде бачити, що Росія буде демонструвати готовність дійсно до встановлення миру, довготривалого, справедливого. Ну або може навпаки посилювати санкції, якщо Росія буде демонструвати контрпродуктивну позицію. Яку позицію на сьогоднішній день демонструє Росія, ми не знаємо. Ну от я все одно схиляюся до думки, що вони не зможуть знайти спільну мову. Ну тому що позиція Росії, ну, дуже проста, примітивна і прозаїчна. Ну, вони наполягають на своєму, по суті, на ліквідації української держави. Я не думаю, що такий сценарій є прийнятним, ну, для Сполучених Штатів Америки і для Трампа. Ну, причому я їх окремо кажу, да, бо ми бачили, що в Сполучених Штатах Америки також є доволі специфічна реакція на заяву і поведінку Трампа.
Але ж це ви не думаєте. А скажіть, будь ласка, які у вас підстави так не думати? Тому що для когось, навпаки, все вписується в чітко комерційну жилку Трампа, і хтось говорить про те, і ми бачимо безпосередньо виступи і мешканців Америки, юристів Америки, думаючи спільноти Америки, що вони все-таки говорять про те, що Америка має бути великою, але ми зараз не всі кроки розуміємо, тому і ваші аргументи хочу почути. Зрозуміло, що абсолютно нема зараз підстав робити висновки, проте є вже певні заяви, тому і хочеться почути ваші аргументи, на чому ви спираєтеся, що не думаєте, що взаємодія Трампа і Путіна, вони будуть як спільники виступати.
Тому що, по-перше, є внутрішній супротив деяким рішенням Трампа. І Трамп, окей, я не є виборцем Трампа, я не є громадянином Америки, він мені нічого не обіцяв і він мені не підзвітний. Але він підзвітним громадянам Америки. І громадянам Америки було б цікаво все-таки, зрештою, побачити, ну, яка його ціль. Не просто завершити війну, да, оця пафосна риторика, а більш прагматична і матеріалістична. І які інструменти він готовий для того використати, і ну, чим він керується. Тобто в Америці дещо інша обстановка з опозицією, умовно кажучи, да, з механізмом стримування противаги. У нас он багато розказують про те, скільки там Трамп указів, да, видав за перший тиждень свого президентства. Але чомусь забувають, скільки цих указів вже заблоковано Верховним судом США.
От якщо про це поговорили у нас засоби масової інформації, я думаю, що багатьох би інакше би на сьогоднішній день було сприйняття цих от перших днів президентства Трампа. Давайте подивимося на позицію навіть його однопартійців. Навіть ті, хто є його прихильниками, да, вони також в певному розгубленому стані перебувають. Вони в кращому випадку говорять, що ні, ну ми впевнені, що Трамп знає, що він робить. Ну, тобто Трамп знає, що він робить. Але я думаю, що і конгресмени, і сенатори, та й зрештою просто громадяни Сполучених Штатів Америки також би хотіли би дізнатися, що Трамп робить. Бо на сьогоднішній день його дії видаються дивними. Я повторюся, не мені, не нашим європейським партнерам, не багатьом іншим людям в світі, навіть американцям. Давайте подивимося навіть на реакцію Бразилії цього Лули, який, м'яко кажучи, не є симпатиком України. Але тим не менше на деякі дії Трампа вже також відреагував, м'яко кажучи, здивуванням і якби таким негативним. Що ну, Трамп не директор миру, він не буде нав'язувати ну, свої погляди всім іншим. І знову ж таки, він може з Путіним домовитися про що завгодно, гіпотетично. Хоча, якщо чесно, я в цьому дуже сильно сумніваюся. Але потім йому доведеться переконати і всіх інших в тому, щоб прийняти результати їхніх домовленостей. На сьогоднішній день скидається на те, що навіть сама перспектива якихось домовленостей з Путіним виглядає неприйнятною для дуже багатьох важливих суб'єктів. Давайте згадаємо там заяви потенційного канцлера Німеччини. Давайте подивимося на позицію Великої Британії. Тому ні, ну, питання ж не в тому, що...
Тобто міри противаг, Валентина, зараз повернуся до самих Сполучених Штатів, тобто міри противаг в самих Сполучених Штатах, вони продовжують працювати. Просто наші ЗМІ, ми як ЗМІ, не зважаємо на всі деталі цих процесів. І на поверхні лишається те, що артикулюється і розповсюджується швидше. Друге питання вам поставлю, якщо вже заговорили про медіа, мали Зеленський Келлог вийти на підсумковий брифінг і на Банкову заздалегідь запрошували журналістів. Чому відбулася відміна? Як ви цю річ можете пояснити?
Не знаю, наскільки я знаю, це на прохання американської сторони було зроблено. Знову ж таки, мабуть, тому що деякі позиції або деякі результати, ну, вони, на думку американської сторони, не заслуговують на те, щоб, знову ж таки, потрапити в інформаційний простір. Але це дуже також важливий красномовний сигнал, тому що американці прекрасно розуміють, що таке транспарентність і підзвітність влади. Тому домовлятися, я повторюю, може хто завгодно, про що завгодно, як завгодно. Це, так би мовити, одна історія. Але коли схвалюються рішення, то ці рішення, вони мають бути оприлюднені. Так працює демократія. Ну і сувереном є, знову ж таки, не Трамп, ні Зеленський. Суверенами є народи.
І приховувати від народів досягнуті результати неможливо. Тому це черговий прояв того, що на сьогоднішній день говорити про якісь досягнуті результати просто ще зарано. А оприлюднювати, що сторони домовилися домовлятися, як росіяни в цьому Ер-Ріяді, ну окей, ну домовилися домовлятися. І тут просто шквал, така істерика, ну хай домовляються. Ну, я схильний думати, що не домовляться.
Дякую вам. Дякую вам за ці холоднокровні тверезі пояснення.
Якраз можемо
Валентин Гладких, політолог, був з нами на прямому зв'язку.